Означає, коли уві сні чуєш, що хтось гукає по імені і просинаєшся? Бес, віщун. Це дуже серйозно. Повірте. Якщо таке у вас трапилося або трапляється, то раджу вам звернутися до спеціалістів. Це він гукає, це він предсказує, це він навіває і так далі. І якщо він появився, це дуже-дуже серйозно. Ви навіть не уявляєте, наскільки це серйозно. І якщо ви не поставите собі защиту, або вам не поставлять, ну, я думаю, ви і самі розумієте, що нічого хорошого з цього не ждеться. Розумієте? Ще раз напоминаю, з приводу моєї допомоги, будь ласка, пишемо у приватні сообщення. Потрібна допомога, потрібна консультація. Все, більш нічого не потрібно. Чи можна з вами зв'язатися? Звісно, можна. Я ж тільки що сказав. Кому потрібна моя допомога, пишемо у приватні лічні сообщення або у профілі, там же ще адрес електронної почти. Просто пишіть: потрібна допомога, потрібна консультація. Все, більше нічого не потрібно. Зрозуміли? Сон. Стою на перехресті чотирьох доріг. Думаю, куди йти. Сон предвіщає вам, попереджає, щоб ви вибрали один з того вибору, який вам буде предвіщається, буде декілька виборів. Але дуже, дуже добре подумайте і виберіть тільки один. Розумієте? Бо другого шанса не буде. Так попереджає ваш сон. Яна 33, Олег 37, чи будуть спільні діти, одружені і так далі. Яна, ви доросла людина? Ви що думаєте, серйозно, що вам хтось у TikTok і в ефірі це скаже безплатно? Ви прекращайте оцей чепухою займатися. Ви хочете, щоб вам майбутнє предсказали безкоштовно? Не заплативши, узнать таїнство? Будь ласка, будьте дорослою людиною. Чому у сні буває страшно? Тому що у вашому сні до вашої душі являється хтось із нечистих, тому й страшно. Але не це головне. А головне це, що це попередження. Вас сон попереджає, щоб ви прийняли міру. Нечистий — це завжди, завжди. Це дуже опасно і дуже небезпечно. Розумієте? Тому ваша душа не на місці. І ангел-хранитель вас попереджає, щоб ви прийняли міри. Розумієте? Як це зробити? Просто звертаєтеся до потрібної людини, яка це може зробити. Якщо самі цього не знаєте, не можете самі, будь ласка, звертаємося до людини, яка вам допоможе. Але що ви зробите, то воно так і буде. Це вже ваша справа.
Люди, коли сниться сон, що повипадали всі зуби, крові не було, значить, потеря близьких людей, потеря некровних родичів. Хто такі некровні родичі? Це може бути теща, може бути зять, може невістка, от, свекруха, свекор, тесть. Люди не кровні, куми, це не кровні всі родичі. От. Або просто близькі які люди. Тому що у вашому сні ви написали, що крові там не було. Значить, це не кровні люди. Сон попереджає про це. Це розпространений сон, і він майже всім предвіщає одне й те саме. Доброго вечора. Чужий чоловік доторкнувся до спини, і з того часу проблеми зі здоров'ям. Ну, це серйозно. Це не просто доторкнувся, вам передали свою болячку. Тому, коли до людей люди незнакомі, та й не ті люди, які вам не подобаються, доторкуються до вас, до вашого тіла, негайно нужно доторкнутися до них і сказати: "Забери своє назад. Амінь". Зрозуміли? Це дуже-дуже серйозно. Особливо будьте це уважні в церквях, де багато людей, не тільки церкви, опасні міста, де багато людей, розумієте? Ну, церква, само собою, кладбище, церква — це місто великої сили, тому там треба взагалі бути дуже пильним і дуже бути обережним. І навіть коли ви знаходитеся в скупченні людей, по проспекту йдете, в метро, автобус, поїзд, да будь-де, де багато людей, і коли до вас підійшли нагло, хлопнули по спині, та будь-де, будьте обережні. Це передають так болячки. Вам передали якусь болячку, скинули на вас болячку. Це дуже серйозно. Вам потрібно звернутися до спеціаліста, от, щоб вас снять це все, почистить вас, снять і поставити серйозну защиту. До речі, якщо ви людина крещена, от, то ви можете це зробити, православно, ви можете це зробити і самі. Головне знати, як це потрібно робити. Розумієте мене? От. Але не оставляйте це. Це не дасть нічого хорошого. І з часом воно буде усугублятися і усугублятися і усугублятися. Це нечистий. Вам передали нечисту, розумієте? Люба серйозна болезнь, знайте, це нечистий. І оставлять його у себе на тілі, ну, це преступлення до самого себе. Розумієте? Не треба надіятися, що тут таблетки поможуть. Тут таблетки не поможуть. Розумієте? Тут поможе тільки спеціаліст, серйозний знахар. Тому будьте уважні і обережні. 3.1.1982 год. Це не гарна дата народження. 16.12.1985. Це погана дата народження. 13.09.1979 года. Дуже погана дата, чортова дюжина. Дуже її анулювати обов'язково треба.
Мене дуже багато питали: "Іван Іванович, скажіть, будь ласка, які самі найгірші люди?" Ну, розумієте, поганих людей у цьому мирі дуже багато. І, на жаль, їх більше в два рази, ніж хороших. Ну, це ніякий не секрет. Розумієте? Це всі знають. От, даже по статистиці доказано, що кожен день люди один одному брешуть більше, ніж 70%. Розумієте? І це і рідні, і близькі люди. Але питання було неоднократне, які самі гірші люди. Люди добрі. Самі гірші люди, самі погані люди — це ті люди, які обіщають і не роблять нічого. Тобто вони за свої слова не відповідають. Людина, яка пообіщала і не відповідає за свої слова, це дуже погана людина. Надзвичайно погана людина. Це людина у зговорі з нечистим. Розумієте? Це дура людина, лукавий. Ну, при цьому сама ця людина і навіть не подозріває, що вона в першу чергу наказує себе. Розумієте? Тому дуже погані люди, які обіщають і нічого не роблять. Беруть щось, не віддають, брешуть. Ну, це я маю в виду все, від грошей до речей. От. Це дуже погані люди, і не майте ніколи з такими людьми справ і не підпускайте їх не тільки до себе, а й до свого двору на пушечний вистріл. Це люди в зговорі з дьяволом, це лукаві люди. Про таких людей навіть у Писанні і пишеться. Чоловік, узявший, не отдавший, пообіщавший, не зробивши, позичивши, не отдавший, це чоловік у зговорі з дьяволом. Тому будьте обережні з такими людьми. Розумієте? Якщо вас на вулиці питають, скільки годин, це, звісно, опасність є. Но сама більша опасність, коли це питають коло церкви або коло кладбища. Більше коло всього коло церкви. От. Коли людина відповідає на це, можуть перекинути свої лихі года на людину або відібрати від людини її, доплюсувати свої года і укоротити того віку. Але це виходить тільки з людьми незащищеними. Но, як усім известно, на сьогоднішній час незащищених людей маси. Розумієте? Маси. Понимаєте? Ну, як вчора чи коли ролик, я його ще й скачав, питають у людей, що таке Євангеліє, вони не знають, що таке Євангеліє. Розумієте? Що таке Євангеліє? Вони не знають, що таке Євангеліє. Молоді люди там, до 20 років, до 30. А хто винуватий у цьому? А це винуваті батьки, що не привели любові до Бога, що духовно не воспитали дітей своїх. Розумієте? От такі находка і для нечистого, щоб перекинуть це все приліпить. Тому моя рада, порада вам, ніколи не треба давати відповідь. Якщо вас питають, скільки время, та просто пройшли собі мовчки і все. Або так показали, нема времени. І все, не ризикуйте.
Можна замовити оберіг для здоров'я сім'ї у вас. Люди добрі, давайте я трошки так, як сказати, популярніше об'ясню. Якщо у людини є якась проблема, то оберіг ставить на цю людину безполезно. Розумієте? Сперва треба людину почистити, або людина, щоб почистилась, а потім ставить оберіг. Тепер, в зв'язку з чим і який оберіг вам потрібен? Це дуже велику роль грає. Тому у ефірі я вам не можу сказати. І сказати замовити теж не можу. Тому що це буде непрофесіонально з моєї сторони. І це просто, якщо людина, спеціаліст, розбирається в цих вопросах, зараз дивиться цей TikTok, да? А я знаю, таких людей у мене на каналі дуже багато сидять, вони не заходять, їх не видно. Вони просто дивляться і все, але не заходять туди. Да, Володя? <laughs> От. Так от, для того, щоб узнати, який точно оберіг, вам потрібно, знаєте, що зробити? Сперва звернутися до спеціаліста. Для цього робиться діагностика, провіряється, яка проблема, виясняється, який вам лучше підходить оберіг. Розумієте, оберігів дуже-дуже багато. І лише тоді предприймаються речі. Ні, звісно, ви можете замовити оберіг, я вам зроблю оберіг, але шанс із нього буде вам дуже-дуже маленький. Для того, щоб із нього була потужність, сила, толк із нього був, потрібно робити тільки так, як я вам сказав. Це професійно, це правильно і це дає великий результат. Тому, як ви поступите, так воно буде. Розумієте? До чого сниться купатися в душі. Гарний сон. Предвіщається вам очищення. От від вас відійде негатив, і вам надається здрав'я. Вітаю! 19.09.1973 год. Гарна дата, вітаю. Так, добрий вечір, вам ЗСУ за здоров'я. Так. Угу. 6.9.1975 год. Безвісті зниклий. Що про него можете сказати? Аж нічого про него не можу сказати. Я можу про него сказати, тільки що у нього дуже погана дата. Дуже. Оце я про него можу сказати. До чого сниться сон про церкву? Вам предвіщається скорбь. Розумієте? Сон попереджає вас о якоїсь скорбі. Але це не треба думати, що це буде іменно сон десь з вашими з ким-то близькими людьми. Це ви можете побачити скорбь. В нинішній час хіба мало скорбі? Так що Сниться покійна мама, що вона страждає. Душа вашої мами неспокійна, мучається. Моліться за вашу маму. Читайте заупокойні канони, просіть у Бога прощення за вашу маму. А також закажіть сразу сорокоусти в декількох церквях, монастирях за упокой, пом'яніть і моліться, і просіть у Бога за вашу маму прощення.